Табун – це український шпигунський військовий чотирьохсерійний міні-серіал, заснований на подіях тисяча дев'ятсот сорок другого року. За часів Другої світової війни Рейх розробляв хімічну зброю. Газ під назвою «Табун» був одним із їхніх успішних розробок. Цей безбарвний газ пахне яблуками, тому його жертви до останнього нічого не підозрюють та вмирають, вдихаючи фруктовий аромат. Нацисти випробовували свої розробки на військовополонених та готувалися використати газ на полі бою. Тоді Велика Британія відправила в Україну диверсійну групу, до якої входив і українець Іван Діденко. Іван має заручитися підтримкою місцевих, роздобути зразок смертоносного газу та знищити секретну лабораторію нацистів, щоб запобігти можливому масовому вбивству. Іван залишив рідне місто Звягель ще п'ятнадцять років тому. Його повернення додому було невтішним. Місто під окупацією, рідний брат більше не довіряє Івану, та й місцеві жителі косяться з недовірою. На вас чекають шпигунські пригоди та зворушлива історія кохання Івана та Галини. Кохання під час війни – це випробовування не для слабких. Закоханим доведеться кинути виклик долі та нацистському режиму, щоб бути разом. Зйомки серіалу закінчились у ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Подальшу роботу над фільмом довелося призупинити через початок повномасштабної війни Росії проти України. Коли учасники команди відновили роботу над фільмом, вони здивувалися кількості паралелей, які можна провести між Другою світовою війною та тією війною, яка прийшла в Україну у двадцять першому столітті. Творці фільму відповідально підійшли до деталей та достовірно передали дух двадцятого століття часів найбільшої війни в історії людства. Батьківський комітет – це історія про українців, які протистоять примусовій депортації дітей із тимчасово окупованих територій до Росії. Дії серіалу відбуваються у невеликому містечку на лівому березі Дніпра, окупованому росіянами. Головна героїня – це завідувачка дитсадка Оксана Заброда, жінка з принциповою проукраїнською позицією. Провівши місяці у підвалі, вона з бунтарки перетворюється на сіру мишку, намагаючись вижити в умовах окупації. Та коли Оксана дізнається, що її доньку можуть примусово депортувати до Росії, вона вирішує діяти. Під прикриттям батьківського комітету разом з іншими батьками, ризикуючи власним життям і свободою, Оксана намагається зупинити депортацію дітей зі свого окупованого міста. Фільм «Коли ти вийдеш заміж». Вже у Львові завершили зйомки цієї стрічки, де разом з українськими акторами у кадрі з'явились закордонні колеги. Мистецтвознавиця Ксенія розбирається у мистецтві, але зовсім не тямить у чоловіках. Після зради нареченого перед весіллям вона втратила віру у любов. Але морські авантюрні пригоди та найдорожча картина в світі Поля Гогена під назвою «Коли ти вийдеш заміж» приведуть нашу героїню до справжнього кохання.
Документальний фільм «Квіти України». Ця назва знайома киянам завдяки історії про одноіменну будівлю, яку відстоюють від забудовників жителі міста. У фільмі мова піде про шістдесятисемирічну Наталю, яка протистоїть тому ж самому супротивнику, недобросовісним забудовникам. Героїня фільму – це сильна та незалежна жінка з гострим почуттям гумору. Вона сповнена рішучості захистити власну землю попри всі перешкоди. Приватна боротьба згодом перетворюється на боротьбу національну, коли Росія розпочинає повномасштабне вторгнення в Україну. Фільм змальовує портрет жінки, яка відмовляється відступати, і надсилає глядачам потужне послання спротиву та надії.